Вночі дев'ятнадцятого червня Україну атакували ворожі дрони. Шахеди були і на Кіровоградщині, а саме в Олександрійському районі. У кількох об'єктах цивільної інфраструктури пошкоджено вікна, постраждалих немає. Мешканці одного з будинків прокинулися вночі від гучних звуків.
Получилося, що від вибуха, коли воно сильно взірвалося, і була спишка. І ото, що дитина моя сильно кричала, чоловік устав і бігом побіг до дитини, бо вона спала ще якраз головою до вікна. І воно осколками полетіло. Хорошо, хоч штора була, що воно задержало, так би воно все пішло на неї. Бо воно вийшло з, з кімнати, воно упало на, на штору, і оце ж отсюди воно впало, прямо отам оці стекла були. Оце цього ми почули. Чоловік встав, вийшов на вулицю подивитися, що, бо думали, може, чи в гаражах, що, чи що-небудь, а потім додивилися, воно це вибух був.
Майже кожне вікно у будинку або вибите повністю, або має значні пошкодження. Тимчасово люди затуляють його підручними матеріалами.
Дуже сильний удар був. Да. І я дивлюся, а вітер пішов. Відкриваю штори, а вікно вибите. Ну так.
Перелякалася, що у- у- прямо так підскочила на кроваті. Встала до вікна, а, а, а вікон немає.
А вікон немає.
А вікон немає. От. А що воно буде далі, боїся і спать лягати. Воно позатуляла, воно тряпками, бачите, воно, спальня моя, тряпками позатуляла. От, а що ж? О, а хто із зна, що, що цю ніч ожидати, хто його зна, що?
Трохи далі у мікрорайоні ще один будинок. Там також вибуховою хвилею пошкоджено шибки на балконах та у вікнах.
Вікна, все посипалось, пови- ми, пов- люди повибігали на вулицю. Приїхала пожарка, туди проїхала, там постояли, походили. Якийсь хлопчина побіг і каже, що ж ви тут стоїте, там же, каже, горить. Вони проїхали туди, пішли, подивилися. Потім через время приїхала міліція. Походили, сіли і поїхали. І аж через сьогодні утром приїхали, почали там дивитися, ну там уже нічого ж, мабуть, не було, воно ж згоріло.
Невдоволені мешканці і станом підвалу, який міг би слугувати укриттям.
Обращались, куди нам тікати, куди нам бігти. У нас підвал, страшні підвали. ЖЕК нічого не робить. Куди нам тікати? У нас люди старі, ви розумієте, на палках, на возиках, навіть немає як спуститися.
Під час сесії міської ради міський голова Сергій Кузьменко запевнив, що всі постраждалі отримають компенсації.
Відповідні служби працюють, розбираються. Ось ті олександрійці, які мають проблеми, отримають необхідну допомогу від міста. Ось. Мова йде про те, що там декілька вікон постраждали, тому будемо говорити про те, що Ситуація управляема, ситуація штатна і причин зайвих для хвилювань цією подією немає. Ми провели вже комісію ТЕБ та Ен Ес сьогодні. Відповідно, ті, хто повинен цією роботою займатися, вже роблять свою роботу. Як тільки в нас така буде можливість, ми поспілкуємося з олександрійцями, яким потрібна допомога із відновленням їхніх вікон.